Блядь, де мої ключі? Іди сюди, блядь. Що случилось? Де мої ключі? Я їх отут лишав. Та не брав я твоїх ключів. Та як це, блядь, ніхто не брав і їх немає? Де вони ділися? Постав їх тут, де взяв, блядь. Нахуй ти їх трогаєш вообще? Та нікуди я їх не ставив, я їх не брав, на що вони мені надо? А, ось вони. Дивись, блядь, ще раз візьмеш, пізди получиш. Поняв мене, нахуй, шльопок. Все, я, блядь, більше говорити два рази не буду, нахуй. І отак, блядь, постоянно. Ти там мені щось сказав? Ні, ні, нічого, нічого. Дивись, блядь, бо я вернусь зараз. А якщо хочеш побачити нову серію, не забудь підписатися та поставити лайк. Всім гарного дня!